Хочете зберегти ніжність та м'якість губ? Тоді захистіть їх ніжну шкіру від негативних факторів за допомогою бальзаму для губ з натуральним складом. У скляному термостійкому стакані або чаші середнього розміру змішайте разом одну столову ложку розтопленої олії Моной де Таїті, яка найчастіше використовується як зволожуючий і захисний засіб для шкіри, одну столову ложку олії жожоба, яка містить природну форму вітаміну Е, потужного антиоксиданту, одну столову ложку олії солодкого мигдалю, живильні властивості якої утримують вологу, роблячи губи м'якими та пухкими, одну столову ложку розтопленого у воскоплавці бджолиного воску, одну чайну ложку касторової олії. Олія чудово справляється з лущенням, пом'якшує суху поверхню, створює додаткову захисну плівку на губах. Налийте суміш у тюбики для губної помади та дайте бальзаму охолонути і затвердіти. Наносьте бальзам на губи при відчутті сухості та обвітреній шкірі.